Так, <clears throat> доброго е, дня всім, а саме е, кільком людям, які зараз на цій трансляції. Е, так, отже, у нас супер швидкий стрім е, з результатами розіграшу, тому е, привітики е, тим, хто завітав. Ми швидесенько це зробимо і підемо далі на наступний стрім через е, півгодини, як я ось тут написав. Е, так, отже, що у нас було? Що у нас було? Давайте коротко. У нас був попередній збір, е, це у нас було два нічні дрони для першого батальйону двадцять восьмої бригади. І ми його закрили. Закрили його навіть дуже-дуже-дуже-дуже класно. Е, з вами на стрімах ми зібрали... Е, блін, зараз гляну, бо вже забув, бо, бачите, познімав суму, тому що хотів провести розіграш, не мав часу, точніше, провести розіграш, а хотів уже оплатити, точніше, треба було оплатити. Так, скільки ми з вами зібрали? Ми з вами зібрали с, е, зараз, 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 двісті сімдесят п'ять тисяч чотириста гривень. От, е, плюс вісімдесят два плюс двадцять два, це скільки? Ну, коротше, грубо кажучи, триста...
Сумарно вийшло триста сімдесят з чимось е, тисяч. Це вийшло більше, ніж нам треба було. Тому ми за ці е, кошти взяли і дрони. Е, а, перепрошую, ці вісімдесят два плюс двадцять два – це від інших е, е, стрімерів, а саме е, Колана, е, з, е, зараз швиденько згадаю, Сілі, Оксбей, е, Спейсмен, ті люди, які стрімлять на Твічі, вони також долучилися до цього збору. Ось, так що від них ще соточка тисяч е, прийшло, грубо кажучи, і також від е, е, блукаючих волонтерів. Так, і що це означає? Це означає, що ми взяли не тільки дрони. Блін, у мене тут десь волосок висить і... О, все, забрав. Супер. Е, ми зібрали не тільки на дрони, ми зібрали з вами ще і на один прилад нічного бачення для тридцятої бригади. Ось, все оплачено, все на днях будуть уже звіти, так що не переживайте. Е, тому ось тут є ще останній шанс в когось там двісті гривень, хтось закинув тут... Е, я не знаю, то останній шанс був взяти, е, о, навіть двісті п'ять гривень, хтось туди ще пару гривень кинув. Е, це останній був шанс взяти участь в розіграші, ми розігруємо. Давайте, щоб я вже сильно не, е, не цей вот не шукав. Зараз я просто покажу картинки і все, бо зараз діставати мені трошки немає часу, то все, треба швиденько все закінчити. Е, зараз, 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 зараз. Покажу, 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 що ми там розігруємо. Отже, отже. Ми розігруватимемо ось такий комікс «Лемент відьми», комікс «Джокер», комікс «Білий лицар Бетмен», «Темний лицар Бетмен», «Бетмен Цить», «Шазам», а також світ гри Far Cry шість і один е, лист марок Будапештський меморандум, це хуйня. Ось. Тож, умови були супер прості, в нас вісім призів. вісім призів, умови були супер прості. Останній раз перезавантажую, ще двадцять гривень, хтось закинув, дуже дякую. А, ну так, я зрозумів, чому ви закидаєте, бо тут є цей ем, збір з цієї сторони. Секундочку, я його прикрию. Вже можете не закидати, <laughs> ми вже будемо закри... Закри... закривати цей збір. Так от. Е, Лесь, привіт, Махіто, привіт, Іван Шкварок, привіт, Гайдзай, привіт, Олег Вантажник, <laughs> добрий вечір, ранок, день, не знаю, ось таке. Так от, розігруємо, натискаємо «Розіграти» серед кратних поповнень. Записувати не будемо, тому що це тільки наші глядачі. Вісім переможців по сто гривень. І показуємо всіх учасників, швидесенько показуємо. Після цього невеличка перерва буде, бо мені треба буде відбігти. Але потім, потім стартуємо нарешті стрім.
Зміг запустити та, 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 от власне. <laughs> Вчора мав бути стрім, але я так і не зміг запустити гру. А, але за допомогою Ріпера, мого друга, знайомого локалізатора, коротше кажучи, вдалося це виправити до четвертої ранку. В четвертій ранку я вже думав, немає сенсу запускати стрім, так що... <laughs> Так що таке. Отже, в нас лише шість сторінок е, учасників, доволі мало насправді. Але подивимося, хто виграє, той виграє, хто не виграє, той матиме шанси на наступному зборі, бо наступний збір уже також стартував. Це буде у нас зразу, зараз вам розкажу. Наступний збір – це збір на е, радіо, одну радіостанцію, три рації, е, чотири генератори і ще там антени. Коротше кажучи, на, на генератори і на зв'язок. От, це якщо дуже-дуже коротко. Там е, сума не дуже велика, ну як, не дуже й маленька, але й не дуже велика, двісті сімдесят з чимось там тисяч виходить. От, все сумарно. Е, що це означає? Що в нас буде знову розіграш. Але цього разу будемо розігрувати дещо інше. Це буде м, календар е, двадцять восьмої бригади з підписом е, командира п'ятого батальйону стрілецького. От, е, в якому на тому календарі, до речі, по, по, м, позначені е, різні ключові моменти за дві тисячі, ну, за весь період повномасштабного, повномасштабного вторгнення. Е, а саме, що саме робили м, конкретно ця бригада, конкретно які заслуги зробили саме двадцять восьма бригада. Е, добре. А тепер перемішуємо, дізнаємося наших вісім переможців та й стартуємо наступний стрім через якийсь там час. Е, зараз перемішаємо, я вам покажу календар. А, ну і крім календаря буде ще двадцять п'ять переможців, які отримають е, спеціальний інтерактивний такий журнал, який називається «Незламні», в який треба вклеювати наклейки з цими е, бронетехнікою українською. Там опис бронетехніки туди-сюди, і також зразу комплекти наклейок отримаєте. Ну, типу, все зразу для вас, все під ключ. Так, а тепер розмішуємо, перемішуємо, точніше. <laughs> Розмішуємо бетон. І вітаємо наших переможців. Єдине, що перший переможець, скоріш за все, не знайдеться, тому, можливо, буде таке, що нам доведеться перерозіграти пізніше. Е... Ну, ну, вітаємо, вітаємо, добре, давайте. Можливо, я подивлюсь, може я ще знайду його, ідентифікую в донатах якось по цьому коду, але м- поки що не знаю, хто це. В будь-якому випадку вітаємо Анонім, який не підписався, Андрій, Артем, Роман, Анонім ще один, Р- Олександр, Андрій і Денис. Вітаємо вас з перемогою. Ось ваші оплески, прекрасні люди. Дякуємо. Кожен з вас вибере собі все, що захоче з того списку, який у нас був на розіграші. З кожним сконтактуюся в межах е, найближчого часу. Тільки, будь ласка, персонаж, який впізнав свій донат номер один, знайдись. Якщо ти не знайдешся, ну, доведеться перерозіграти перший приз. Ну, якби перший приз відійде Андрію, другий Артему, третій е, Роману, ну і так далі по списку все до кінця. От, вітаю, вітаю, вітаю. І дякую вам за те, що ви допомагаєте закривати збори, друзі. Це просто неймовірно. Давайте я супер швидко попробую, може знайду по, по кодах, але мені щось сумнівно, що я зможу завантажити коди. Цей код. Якісь, блін, суми дуже рандомні. Фіг його знає, хто це донатив. Зараз подивлюся по виплатах, по донатах, точніше. Ем, тут є фільтр. Фільтр суму. Ну, давайте я суму вкажу. Може, я знайду по сумі. Ем... О, ну тут унікальна сума. Добре, є. Добре, гаразд. п'ятсот. Значить, тако, за останній місяць цей донат фільтрувати. Ага, це від цієї суми. Хто донатив більше, ніж ця сума? Бля. Фільтри не працюють в, ці... в донатах. Е, коротше, будемо шукати. Довго будемо шукати, я так розумію, цього переможця. Трошки кепсько. Добре, я ще один, ще один варіант маю. Я завантажу Excel-ку. І, можливо, в цій Excel-ці всередині є код цієї оплати. D п'ятдесят один. О, є. А, це голий Іван. Пф, ясно. Окей, перший переможець це виявився голий Іван. Все, добре, питання відпало. Ми... <laughs> Я такого, такого персонажа знаю. Добре. Е- ще раз вам покажу. Це цей код. D п'ятдесят один дев'ять два один п'ять сім п'ять. Це він. дев'ять два один. Коротше, словом, це був голий Іван. Супер. Знайшовся переможець. <laughs> Так що все окей. Ще раз дуже дякую. Тоді єдине, що е, треба буде знайти анонімного аноніма. Я не знаю, чи це м- з... Зараз, оцей п'ятий персонаж, також п'ятий переможець, перепрошую, ось цей. Е, зараз перевірю в табличці, щоб не спалити чиїсь особисті номери телефонів. П'ятий. Ні, це користувач... Це містер, коротше... Добре, він є, він є. Він, він, виявляється, є навіть його номер телефону, він вже навіть підтвердив перемогу тільки що. Супер швидко, чувак, підтвердив. Окей, не клієнт, тільки голий Іван. <laughs> Ясно. Все, супер, коротше. Знайдемось з усіма, знайдемо. Notepad рулить. Звісно, Notepad плюс плюс найкращий редактор в світі. І, ну, блін, коротше, як на мене, шикарна штука. Так що там.
Все. Друзі, зараз ми йдемо на невеличку пере... А, я розіб'ю банку. Чекайте, е- бачу, що хтось ще задонатив. Давайте подякую. Павло за чотири гривні і Ірина, дякую за двадцять одну гривню. Тепер банку можна офіційно розбивати. Там, правда, буде написано, що ми зібрали тільки двісті двадцять шість гривень, але це не важливо. Все, банка розбита. І зараз вам покажу е, наступний лот на наступний збір. Секундочку. Так, готово. Дякую, Падоне. Та ти що, смішний? Який? Який Падон? Це вам дякую за те, що ви донатите на зе ес у. Так, і календар. Показую вам календар. Так, все. Е-е- Зв'язок генератори, наступний збір майте на увазі, вже теж окремо. Так, все, зараз буде. Так, єдине, що я не знаю, як це показувати, бо календар... Календар дуже великий. Підписом е- командира батальйону, п'ятого батальйону стрілецького. Давайте я попробую... Попробуємо автофокус. Автофокус працює. Е, не знаю, чи ви мене чуєте. Коротше, зараз подивимося, що там буде. От такі от моменти, типу, описані. Е, січень двадцять п'ятого року. Що вони зробили в двадцять восьмій бригаді? О, а, ні-ні-ні, стоп, це, це зараз січень двадцять п'ятого, це календар. От. А, а тут описано, що це таке. Спочатку січня двадцять третього бійці е, шостого батальйону імені лицарів зимового походу е, міцно тримають оборону Запорізької області. Та, до речі, бо кожен батальйон, це величезна бригада, логічно. Кожен батальйон з них розділений на різні е, райони. Наприклад, п'ятий тримає Торецький напрямок, е, шостий, бачите, Запорізький. От. Далі, наприклад, в лютому тут у нас наступний піддопис. Е, лютий двадцять другого року. Прикриття бійцями двадцять восьмої О М Б Р узбережжя від висадки ворожого десанту в Одеській, Миколаївській області. О! Ой-ой, тут все навіть не вміщається, я навіть не зможу прочитати. Що там пише? У березні двадцять другого зупинили ворога на... Е... Я не бачу. На Миколаївщині, здається. Щось там ще... А в березні двадцять третього створили ударні безпілотні авіаційні комплекси. Ну, словом, і о. І ще один підпис. Ще один підпис, бачите? Дякуємо за самовіддану допомогу, яка робить нас сильнішими. Е, та, позивний, е, <laughs> позивний цього комбрига, е, комбата, точніше, перепрошую, такий, як тут написано, ви самі собі можете побачити, трошки дивний, але це називається самоіронія.
В квітні двадцять четвертого року п'ятий стрілецький батальйон, а, ну ясно, чому він підписав цю сторінку. П'ятий стрілецький, бо це, власне, він, е, виконував оборонні та розвідувальні пошукові дії поблизу е, Івановського в, в Донецькій області. Ну і так далі. Тобто, ой, тобто ось такий дуже потужний, дуже великий календар виграє один з переможців наступного нашого розіграшу. Е, але це не все. Це не все, я ж казав. Зараз ще покажу, що, що ще буде додатковими призами. От такий от журнал е, «Незламні» називається журнал. І в ньому, е, грубо кажучи, це типу ко-, е, колекційний журнал, в якому треба наклеювати наклеєчки. В журналі, разом з журналом будуть іти на комплекти наклейок, не переживайте, я все вам надам. Єдине, що вони будуть рандомні, я не можу їх там перебрати якось, це, бо тут забагато. Буде, коротше кажучи, перший переможець отримає е, календар плюс журнал плюс наклейки, і ще буде двадцять чотири переможці, ще кожен з них отримає просто по журналу і по наклейках. Так що ось такі от. Е, ну, типу, коротко, як це виглядає. Типу, опис, що це таке, і наклейка. Наклейку треба вже взяти з набору. Зараз набір покажу. Ну, в мене тут під рукою тільки маленький такий набір на шість наклейок, здається. От. Але в мене там є і інші. Ну і ось там, наприклад, номерок позначений, туди-сюди, вклеюєш, дивишся, читаєш, що це таке. Грубо кажучи, ось такий от у нас наступний прикольний підгончик. Е, що найцікавіше по цьому журналу? Е, з ось цьому журналу. Його створив чолов'яга, <laughs> який разом, разом зі своїми синами в підвалі, в підвалі, в, наскільки пам'ятаю, в підземці в Києві під час обстрілів. Вони придумали цю концепцію і, власне, його і створили. І загалом дуже класно, якісно зроблений. Ось, е, називається «Незламні крапочка колекція наклейок». От, так що, ось, якщо вам цікаво, можете ще подивитися собі також тут інформацію, якщо вам видно. Е, ну, або вигравати цей, цей журнал у донаті. Так, побачу, у мене щось о бі ес відвалюється, так що доведеться зараз завершувати. Ось. А це вже не можна це отримати ніяк журнал? Можна, можна. Просто це один з додаткових призів, які я підготував, ну, як нам передали, е, як можна його, який можна виграти у нас на розіграші. Здається, що їх ще можна купити, здається, в магазинах Антошка. Щось таке. Не впевнений. От. Та й таке от. Коли стрім зі грою? Ну, та через пару хвилин. Отже, все. Призи бачите, все бачите. Сподіваюся, ви, вам цікаво буде. Тож донатьте, підтримуйте Збройні Сили України. Побачимося через... Коротше, в другий дня побачимося. Я ще маю підготувати все. І побачимося в грі. З вами був Падон. Дякую ще раз за донатики і дякую, що підтримуєте Збройні Сили України. Побачимося зовсім-зовсім скоро. Гарного дня всім.